Так, отже, що ми маємо? Тренерка закінчила розминку, пішла в душ, і хтось до неї підійшов ззаду і вдарив тупим важким предметом по голові.
Вона знепритомніла, впала, а вбивця продовжив наносити удари.
І, судячи з усього, ударів було дуже багато.
І, схоже, він був розлючений.
Щось я тут ніде не бачу знаряддя вбивства.
Хтось так намагався витерти кров. І, схоже, затирало ось цим.
Давай.
Так, а тут ще є сліди. І, до речі, слід не один.
Тож, ймовірно, злочинців було двоє. І бач, відстань між слідами дуже велика. Тож, виходить, один з них вибігав.